Всім добрий день. Хочу поділитися трохи враженням від резинового молотка Raimondi. Ось він. Значить, дивіться, хлопці, вчора вкладав ним плитку. Давно хотів поміняти свій оцей садиповський. Значить, оцім, коли прибиваєш, такий ото як вроді каучуковий м'ячик в дитинстві. Бац-бац, бац-бац, плитка, то есть, получается, прибиваєш, воно трішки піднімається. Туди, сюди, туди, сюди. Ну, більше двадцяти років робив, нормально. А тут, думаю, порадився з Анатолієм Савайло, і він порадив отакий молоток ось. Значить, що відбувається? Він такий удар у нього, такий бац, і він раз і прижав, остановилось. Це по е, типу, як природний камінь ложиш, товщиною там, допустим, двадцять-тридцять міліметрів, сорок, неважливо. Ми брали такі звичайні молотки і ручками отак прибивали. І саме отакий удар треба в природному камні. Тобто оце Raimondi молоток м'який і саме такий удар у нього. Тобто вдарив, і воно бац, і остановилось, бац, і остановилось. Класний молоток. Мені вчора дуже сподобалось з ним працювати. Не знаю, як на стінки буде, побачимо. Так що, ну, так ось, трохи положив, поклав. Дякую всім, може комусь понадобиться. Рекомендую такий молоток.